Цей собор, цей храм взагалі один з найстаріших в Україні, храм домонгольського періоду. З давньоруських літописів ми дізнаємося, що дев'ятого червня тисяча сто сорок четвертого року Великий князь Київський Всеволод Ольгович заклав у Каневі кам'яну церкву Святого Георгія. Це початкова назва цього храму.
На стінах, показує пані Ольга, спеціально зберегли відкритими фрагменти візантійської кладки дванадцятого століття. Собором Успіння Богородиці святиня стала у тисяча вісімсот сорок шостому. А за шістнадцять років, говорить музейниця, тут відспівували Тараса Шевченка, коли його труну привезли з Петербурга, щоб перепоховати на Чернечій горі.
Ось тут, де ми з вами стоїмо, на подвір'ї біля церкви, люди прощалися з Тарасом Шевченком, відспівали його дня, два дні. І ось меморіальна дошка, яка зараз, на жаль, на реставрації, вона сповіщала про цю подію.
Перед Другою світовою собор перетворили на склад добрив і солі, каже пані Ольга, а богослужіння відновили лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Проте відтоді тут ні разу не звучало жодної української молитви, говорить священник Сергій Нікітін.
Ми маємо таку плачевну інформацію, що Успенський собор в містечку Каневі знаходиться в приватній власності релігійної громади Московської митрополії. І ще в дві тисячі третьому році вони мають свідоцтво на право власності.
Саме цим документом апелювали служителі церкви, забороняючи нашій знімальній групі знімати всередині собору.
Ви не маєте права тут знімати, я не дозволяю.
Я на приватній території не маю права.
Ви, ви можете зняти на вулиці. Я, я, я чергова тут. Це за, за благословіння настоятеля не можна знімати.
Дивіться, ми з вами не сваримося. Я не маю права знімати на території приватної власності. Церква не може бути у приватній власності. Церква у власності...
Вона в приватній, вона в приватній власності Української православної церкви.
Підтверджуючи документи, нам демонструє міський голова Канева Ігор Ренькас.
От рішення обласної ради, дев'яносто другий рік. От дивіться, от один пункт, там інші. Повернути безоплатно у власність віруючих Української православної церкви культові приміщення, молитвені будинки і те саме. Місто Канів, Успенський собор. Дивіться. Українська православна церква, колективна форма власності. Підстава за рішенням виконавчого комітету.
Нічого поганого у цьому міський голова Канева не вбачає. Ігор Ренькас говорить, аби не московська церква, то святиня не була б у такому гарному стані, як нині.
Багато грошей спонсорів, невідомо, чи їх більше. Чи спонсорів, яких за, ці керівники, будемо так, цієї громади залучали туди, або державних коштів. Да, державних коштів там багато вкладено.
Проте чимало канівчан не поділяють думку міського голови. У чиїй власності має бути собор?
Ну, моя особиста думка, будь-яка пам'ятка, тим паче національного значення, має бути державній власності.
Україна то державі должно бути, як в Україні. Чого він должен в московському патріархаті бути?
Звісно, якби він був державний, може, лучше було б. Державні, звичайно. Звичайно, державні.
У березні минулого року ініціативну групу тих, хто вирішив домогтися передачі собору у державну власність, очолив Юрій Гамалій.
Нас підтримала частина депутатів. Сам міський голова звернувся до священників і до громади. От, на що була отримана відповідь, що вони є українська церква. Що вони є українська церква і ніякого відношення до Москви немає.
Ініціативу пана Юрія підтримала директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко. Спільно вони почали листування із профільними міністерствами, говорить пані Валентина.
Оскільки ми займаємося охороною і збереженням об'єктів заповідника, а ось саме Успенський собор відноситься до охоронних зон нашого заповідника. Ми звернулися до Міністерства культури із тим, щоб нам сприяли повернути у державну власність саме ось цей заповідник. Чіткої відповіді від Міністерства культури ми не отримали.
Безрезультатним, говорить пані Валентина, було і листування із фондом держмайна. Вся ця ситуація, додає Юрій Гамалій, є абсурдною і пояснює.
У дві тисячі четвертому році вийшов закон про збереження культурної спадщини, де було чорним по білому записано, що всі пам'ятки археологічної, всі археологічні пам'ятки державного значення можуть знаходитися виключно в державній власності.
Законом, каже пан Юрій, було також визначено і терміни, в які ці пам'ятки мали бути повернуті у державну власність. Проте із Канівським собором цього не сталося. Бо, говорить Юрій Гамалій, рішення міськради самі депутати відміняти не можуть. Це можливо лише у судовому порядку, пояснює вже прокурор Валентин Танцюра.
Після зібрання всіх необхідних матеріалів прокуратурою було заявлено позов до Господарського суду Черкаської області про, з вимогами позовними, щоб усунути перешкоди в користуванні розпорядженні майном цим в особі Міністерства культури, скасувати це рішення міської ради, скасувати свідоцтво про право власності і відповідний запит у реєстрі прав на нерухоме майно.
Проте на даний час, говорить прокурор, справа ще не розглянута. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.